Оце я вам тримаю один кущ, представте собі, яка в нього врожайність. Ви думаєте, що це великі помідори? Він просто дав кілограм двісті, здається, сорок помідорів чи що. Дуже врожайна. Ну, я не знаю, там сакура, тут показують якусь сакуру, там пару помідорок, що висять, але дуже багато врожаю дав він. Зразу вам показую стійкість. Кілограмові помідори. Просто щось неймовірне. Скільки помідорів? четверте вересня. Дуже врожайний сорт. Сагатан сподобався, дуже врожайний. Цей на банку, на квашення, Конорі. Просто, ну, я не знаю, я вже її двадцять разів показував, вже бачите, ну, вже вона завершує плодоношення, вже, вже ніхто її не обробляє, бо ми вже тут багато разів збираємо. Дуже врожайна. Ну, я не знаю, там сакура, тут показують якусь сакуру, там пару помідорок, що висять. Ну, тут мільйон. Тут же ми, я не знаю, скільки ми збирали тут це, і просто ми, я вже втомився їх збирати, цей Конорі. Чесно, він вже мені надоїв цей збирати, цей Конорі. Хто хоче сливку, яка просто буде супер родюча, смачна. От, бачите, тверденька, вона, от ми її не збираємо, вона тверденька на кущі. Дивіться, тут її, ну я не знаю, я не знаю, чи камера передасть, її тут мільйон. І це вже другий чи третій заклад. Кажу, сливка, супер чері. Мені він не сподобався, бо я таке не люблю, це, оце гратися, збирати. А хто таке любить, просто посадіть, не треба вам супер якусь там дорогу сакуру купляти і будете мати супер врожай від цього Конорі. Так, середньорослий гібрид Магура. Ми тут вже низ його зібрали. Досить такі гарні плоди має, просто повно його. От тут він в мене просто, от, дивіться, що він просто гнеться. Тут, дивіться, все обліплено в ньому. Дуже гарний гібрид. От, стійкий, от, бачите, дивіться. От, я вам покажу, от, знизу. Дивіться, тут кистями просто гарний гібрид Магура. Сподобався мені. Такі рожевоплідні помідори. Цей гібрид вирощував перший рік, мені дуже сподобався. Оце я вам тримаю один кущ, представте собі, яка в нього врожайність. Значить, врожайність, смак і стійкість до хвороб, все йому плюси. Так, Толстой. Ну, я завжди його показував, це вже роками, дивіться, ми вже тут його зібрали, ще тут в ньому трошки залишили, ще він буде, ще доріє, ще буде трошки врожаю на ньому. Дуже врожайний, стійкий для закривання, квашення. Супер! Хто ще не пробував Толстой, попробуйте, буде вам гарний врожайний помідор. Солеросу, він у нас ультраранній. І хочу вам сказати, що дуже врожайний цього року Солеросу. Гарні такі плоди, вони такі міцненькі. Навіть якщо от нас валяються на землі, вони не гниють, не б'ються, нічого, дуже гарні, міцненькі плоди. Гарний для консервування, має непоганий смак. По хворобах, ну, непогано.
Такі трошки вже, це вже кінець сезону, він вже трошки в нас вже прихворів, вже нічим його не обробляємо, бо ми вже збираємо його не знати, скільки, навіть вам не скажу. По врожайності дуже гарно, ці кущі були обліплені, але цього року Солеросо мене розчарував, я садив його саме першим. І я хотів, щоб він дав мені самий перший врожай. Я садив його в районі десь Пасхи, після Пасхи точно не пам'ятаю вже, але він був самий перший. І самий перший він мені врожай не дав. Він був разом з Улісе достигав, Конорі і з сортом Лукум. Але щоб ви розуміли, Лукум був посаджений далеко в травні, вже в кінці травня, мені здається, або навіть в червні. Цей був посаджений в квітні. Тому самі рахуйте. І він рахується гібрид, насіння його дороге, а так таке посереднє враження. Ну, не знаю, може в когось він кращий, ще будемо пробувати. Він непоганий, гарна нагрузка. Щоб ви мене правильно зрозуміли, я за нього плачу гроші, це не сорт. Якби це був сорт, то інша справа, але я за нього плачу гроші, я хочу, щоб був вау-ефект, щоб це було супер врожай. Далі гібрид Примадонна, дивіться, дуже врожайний гібрид. Дуже смачний, я показував вам, дуже смачний. Отут в мене прям насаджені. Відзначили смак Примадонни, врожайність. Щодо стійкості є питання. Щодо стійкості, от я бачу, що тут вже прихворіло листя, тут вже прихворіло листя, тут трошки прихворіло листя. Є трошки хвороби, трошки він, видно, трошки нестійкий він. Але я би не сказав, що це та прям така критична нестійкість його. Досить гарна ця Примадонна. Гібрид Наміб. Дуже врожайний гібрид. Не перший рік я його сажу. Це дуже врожайний. Це, щоб ви розуміли. Так, а ну, щоб я його взяв. Щоб я його не поламав просто. Це один кущ. Він був саджений один з найпізніших. Це вже був саджений він в червні місяці. І представте, яка його врожайність. Бачите, він тільки починає достигати. Перші помідори ми вже починаємо збирати з нього. Ви представте, яка врожайність. Бачите, він просто вже лежить. Оп. От, вже відпадає. Гарні помідори, гарні тверді помідори. Це для квашення, закривання. Супер гібрид. Якщо вам треба повно таких помідорів, то садіть Наміб. Бенігара, такими китіхами сливка. От дивіться, бачите. Ну, щоб я не відірвав. Ну, це китіхи гарні. В теплиці я бачив, вона була набагато краща. Ну, непогана врожайність її. Я би не сказав, от самий верх вам показую. Тобто, непогана врожайність. Її проблема в тому, смак її гарний, гарні сливки. Ану, я вам зірву. Гарні сливки, все. Дивіться, стійкість непогана, гарне, по листю треба оце нижнє листя ще зривати. Ми вже зривали його, ще треба зривати це нижнє листя. Просто дуже багато помідорів, нема коли їх зривати. В чому проблема Бенігари? Що в неї дороге насіння. Така сама проблема, як в Солеросу. Якби цей кущ був в два рази більший, то так. Але просто ця Бенігара, в неї дороге насіння, гарна в неї врожайність, гарний смак, гарна стійкість, але вона дорога. Сагатан хочу цього року відмітити. Дуже мені сподобався, дуже врожайний. Тут просто от Він вже в мене тут валявся, вже він просто все повалив. От я вам покажу. От бачите, тут повно всяких помідорів, вже все повалено, вже не можна їх підпирати, йдуть дощі. Врожайний помідор дуже непоганий по хворобах. Ну це вже кінець, бачите, от верх непоганий, тут внизу може бути якась хвороба, бачите, от тут на низу, от він, бачите, валяється, не хворіє. Сагатан сподобався, дуже врожайний. Цей на банку, на квашення, закривання, ну це стандартно для гібрида, але дуже врожайний, дуже гарна помідора. Далі Улісе, гарні такі сливочки, дуже гарний помідора, дуже врожайна, сподобалася. Вже вона, бачите, відплодоносила, вже оце завершення, вже плодоношення, вже майже все ми зібрали. Е, трошки є якісь хвороби, ну це вже, якщо врахувати, що це кінець вже, то вже все. А так, то ніяких претензій до неї нема. Супер сливочки для баночки, дуже врожайні, просто невибагливі, дуже сподобався. У мене тут рядок Сашера. От такі гарні чорні помідори. Досить такий врожайний цей Сашер. Він такими кистями, це подобається. Непоганий він по стійкості, дивіться, чистеньке листя. У мене тут і дерева, і трошки загущено. Непоганий він по стійкості, непоганий по смаку. Він такий більш до квашення, закривання. Я би не сказав, що тут дуже гарне місце йому, тому якщо посадити його десь в кращому місці, то він буде у вас ще кращий. Отакий верх в ньому є, верхні, нижні кисті, вже ми його давно збираємо. Непоганий цей Сашер. Далі хочу вам показати Ямамото. Він ще в нас не достигає, але він це в нас самий пізній був саджений. Самий пізній, дивіться, скільки він нав'язав помідорів. Це сама пізня помідора. Він ще е, дойде. Звичайно, дуже мені сподобалось, як він нав'язав. Саме пізній саджений, він вже в червні ого-го був саджений і непогано нав'язав. Просто тут в нього кінець цивілізації, що я хочу відзначити. Він просто тут росте зі заком червоним. Просто дивіться, тут просто здоровезні, здоровезні помідори. Цей зак червоний понав'язував. Цей зак червоний понав'язував, він трохи його забиває, бо цей зак червоний високий. І цей Ямамото, що він був пізно посаджений, він непогано нав'язав. Бачите, тут дуже густо. Якби він був посаджений в нормальному місці, то цей Ямамото був би дуже гарний. Мені сподобався. Отак як він зав'язує, ще вам потім покажу, як в нього буде плодоношення.
Ну і по стійкості самі бачите, гарне, непогане листя, що тут нема гарного і провітрювання, і нема гарних умов, а гарний, непоганий гібрид. Гібрид Полфаст, ну ми вже тут його зібрали, тут вже майже його нічого не залишилося, вже все. Цей гібрид вже виконав своє завдання, дуже врожайний. І з початку самої весни він дуже багато гарно в'язав. Мені здається, якби не було там два рази ці морози, що треба було їх накривати, він би ще більше був. Ну, по стійкості я вам так не скажу. Ну, в принципі, тут завершення вже плодоношення. Він був один з найраніше посаджених і дуже врожайний. В принципі, помідори не хворіють. Ну, я можу сказати, що він досить стійкий. Оскільки він раніше був посаджений, то можна сказати, що вже на кінці може помідора хворіти. Останній раз вже навіть його не кропив, бо вже тут було все червоне, то навіщо кропити було. І останній хочу відзначити гібрид це Pink Bush. Ну, скажете, тут небагато помідорок, але цей гібрид був дуже пізно посаджений, в червні місяці, самий послідній, там були остатки розсади. І він так посаджений, он тут в мене грядка була цибуля, бачите, вже фацелія росте. І тут же цибуля не росте, ми вже посадили помідор. Чому його варто відзначити, що він росте за деревом, звідки ходить сонце. От тут черешня, от бачите, вишня, і звідти за ними ходить сонце. Тобто він отримує сонячне проміння через дерева. Для Західної України це критично, бо в нас мало сонця. І якщо в нас затінок, то в нас нічого не росте в затінку. Тому я хочу відзначити цей гібрид за те, що він дав врожай при затінку і вже в такому місці, що вже просто так посаджений він просто, щоб зайняти місце. Постараюсь на той рік посадити в гарному місці і подивитись, що він себе покаже. З Волгоградського, один з моїх найулюбленіших сортів. Він досить стійкий по хворобах. От у мене четверте вересня. Я вже їх нічим не обробляю. Раніше обробляв, за свої обробки я розказував, але досить гарно порівняно з іншими помідорами тримає хворобу. Досить такий безпроблемний сорт, дуже врожайний, гарні такі смачні, завжди такі однакові однорідні плоди. Дуже мені подобається структура його листя. Гарно протягом сезону розвивався. Наприклад, от зараз ще, от наш четверте вересня, дивіться, ще такі гарні, зверху він ще наливає плоди. Гарно відкликається на підживлення. Взагалі безпроблемний сорт. Але варто звернути увагу, бо волгоградські є гібриди еф один, а є сорти. Якщо будете брати, то беріть сорт. Так, зараз вам покажу два сорти. Один я дуже сподобав сорт, а один мене прям розчарував. Зараз вам розкажу. Значить, давайте почнемо з того сорту, що я прям влюбився цього року. Це Шеймет Криг. Дивіться, яка у нього врожайність. Щоб от вам покажу, дивіться, що тут твориться, дивіться.
Що за сорт? Дивіться, дивіться, що твориться тут. От вам я без шивки, без нічого. Дивіться, скільки помідорів, четверте вересня. Дуже врожайний сорт, дуже мені подобається, дуже красивий, дуже смачний сорт. Ми оце робили томат і пробували, я пробував різні сорти. Ну, от, різні сорти, щоб ви розуміли, це просто от є так рівні, є смачніші, є це, ну це просто відрізняється, цей Шеймет Криг. Дивіться, яка в нього красива окраска цьому Шеймета Крига. Дуже смачний, прям відрізняється від інших помідорів. Листя в нього дуже стійке. Ну, є трошки вже якась ця, але листя в нього дуже гарне. Мені таке листя, така форма листя подобається. Я завжди біля нього вам знімав відео цього року. Листя стійке, біля нього я проблем ніяких не мав. Ну і дивіться, від до самого низу помідори просто. От, просто тут от валяються помідори. Дуже гарний сорт. От візьміть собі на замітку, Шеймет Криг, супер сорт. Зразу біля нього сорт, який мені не сподобався. Це чорне биче серце. Він, ну, він досить врожайний, от ми збираємо його. От дивіться, наверху в нього є помідори, досить такі гарні помідори. На кущі є помідори, я не можу сказати, що він не врожайний. Що мені в ньому не сподобалося? Що він весною один з небагатьох сортів, що хапанув вершинку. Просто на рівному місці в ньому була вершинна гниль. Не розумію чому. І ще що в ньому не сподобалося, з весни всі верхушки, все в'яло. Звичайно, є така особливість сортів, але мені це не подобається. Ти просто по ньому не розумієш, чи він хворіє, чи не хворіє. Просто з весни постійно в'янення. Ну, я таке не люблю. Він непоганий, я не можу сказати, от бачите, ще один кущ його. Дивіться, от, бачите, гарні такі великі помідори, може і взяти на насіння, може просто це перший рік я його садив, може в нього була така адаптація, бачите, і чисте листя, не знаю, я ще якісь суперечливі враження від нього. От, на кінці сезону він, дивіться, бачите, на кінці сезону він показав досить таки себе непогано, але я вам кажу, якщо будете брати чорне биче серце, готуйтеся, що з ним можуть бути проблеми. Ну і великий зак червоний, моя одна з найулюбленіших помідорів. Дуже гарний сорт, має стійке листя. Тут він в мене росте з Ямамото, тут кінець цивілізації. Але ви подивіться, тут нема гарного провітрювання. Ви подивіться, четверте вересня, яке гарне зелене листя. Дивіться, що робить цей великий зак червоний. Дивіться, який на середині, дивіться, які він помідори. Тут ми їх збираємо. Дивіться, він ще наверху ще дасть врожай. Дуже гарні великі плоди. Я щось думав, що він буде рекордсмен. Це я залишив на насіння помідору. Тут на низу просто здоровезні. От всі такі, от це, напевно, ну, я думаю, кілограмові помідори. Тут всі по дві, по три кілограмові помідори. Це я залишив на насіння. Дивіться, от я вам покажу кущ, дивіться, наверху в'яже. Дивіться, що твориться.
Але я в ньому трошки розчарований. Я надіявся, що будуть якісь рекордсмени помідори, бо в ньому може бути і два кілограми, здається, хтось і казав і три кілограми. Таких двокілограмових, трьохкілограмових нема цього року. Але по стійкості, по смаку, ну, нормальна помідора. Я би не казав, що він там супер якийсь смачний, нормальна помідора, але по стійкості, по врожайності супер сорт. Підходжу до рекордсмена цього року, до свого улюбленця. Бачите, він ще раз пустив, ще хоче нам давати помідори. Ну, зараз ще не треба помідорів вже. Е, досить, дивіться, яке, от, от дивіться, яке на ньому листя. Дивіться, щоб от я вам не збрехав, четверте вересня, дивіться, яке на ньому листя. Це в нас німецьке биче серце Гомера. Дуже крутий сорт. О, дивіться, скільки ще хоче. Він ще хоче нам плодоносити. Просто величезні помідори. Ви думаєте, що це великі помідори? Він просто дав кілограм двісті, здається, сорок помідору чи що. Просто дуже врожайний сорт. Оці помідори я вже залишив на насіння на ньому. Всі кущі гарні, всі кущі врожайні, стійкий до хвороб. Мені цей сорт дуже сподобався. Далі Мінусинський гігант. Дуже мені сподобався, дуже крута помідора, стійка, смачна, великі гарні помідори. Лє, бачите, от, і наверху великі гарні помідори. То, що в мене не було гігантів, не знаю, в чому справа. Дивіться, які гарні помідори, четверте вересня, ще наливає. Дуже врожайний сорт, мені сподобався, на той рік я багато його саджу. Зразу вам розкажу сорт Забава. Того року я вам розказував. Дуже врожайний сорт. Цього року у нас сталося ЧП з ним, перевернулася розсада, і ми його пересівали. Тобто ми його вже пересівали, ну я не знаю, вже в кінці квітня чи в травні місяці ми ще його пересівали. Пізно садили, але все рівно він нав'язує, він дуже стійкий до хвороб, він плодоносить нас до жовтня місяця. У нього дуже стійке листя, мені дуже подобається. Для їди, звичайно, він не дуже, але хто любить закривати, ми, наприклад, його морозимо, зимою використовуємо для піци, для різних потреб. Дуже врожайна, стійка, ну, смачна, відносно смачна, але це варта помідора, щоб була у вас на городі. Ще така особливість Забави, що вона прямо китяхами в'яже помідори, дивіться. От. Це прямо, дивіться, який китях помідори. Це просто щось неймовірне. Дуже врожайний сорт. Подивіться, що твориться, що вона нав'язується, Забава. Нав'язує помідори не тільки на низу великі, величезні просто кисті нав'язує помідори. Того року був рекордсмен, кілограм сто з чимось. Але дивіться, середні кисті, які здоровезна помідори. Дивіться, от моя рука, щоб ви розуміли, що за помідора. Дуже врожайний сорт. Щодо смаків, то це салатний сорт. В чому, мені здається, от мені трошки не подобається він, що оця, коли помідора вона достигає, вона дуже м'яка. Прям складно довести її додому з дачі, Вона дуже м'яка, вона тріскається. Якщо будете садити, це чисто такий салатний для їди сорт. Дуже гарна м'якоть вона, червоно-жовта така м'якоть, дуже красива помідора. Я не хочу сказати, що це сорт прям основний, що має бути у вас, але це досить такий достойний сорт, щоб посадити і мати на салат. Дебарао червоний, багато я за нього не буду розказувати. Дивіться, верхня кисть як гарно наливається. Дуже врожайна помідора, дивіться, я її піднімаю, все в помідорах, тут ми збирали дуже багато помідорів. Досить гарний такий сорт. Дебарао — це у нас такі гарні сливочки, досить такі тверденькі. Дебарао — це у нас сорт стародавній, нема про нього що говорити, смачний, дуже такий гарний для консервування. Так, давайте глянемо. Четверте, четверте вересня, що по хворобах? Опа. От. Я думаю, що ну, це досить нормально по хворобах на вересень місяць. Звичайно, є якісь трошки хвороби, ну, але це вже все, це завершення плодоношення. Показую вам один з найулюбленіших моїх сортів. Це у нас сорт паста Аббатісти. Гарні такі здоровезні помідори. Гарно він нав'язує. Дуже такий врожайний, красивий сорт, дуже мені подобається. Є в нього трошки нестійкості, це не критично. Але якщо у вас якісь проблеми, наприклад, у вас от фітофтора, десь у вас близько картопля, то у вас можуть бути проблеми з ним. Але сорт досить достойний. Думаю, цей сорт всі знають, всі вгадають. Це наш Ріо Гранде. Дуже крутий сорт, дуже врожайний, дуже мені сподобався. Ну, тут ми майже вже його зібрали, бачите, тут вже, що вже тут залишилося. Дуже врожайний. Він в мене в такому тут місці, я вже розповідав, не буду показувати. У мене в такому місці, що не дуже такому гарному місці, але дуже багато врожаю дав він. Зразу вам показую стійкість, вересень місяць, трошки тут глуш. От, подивіться, тут трошки глуш і дерево. Ну, ви самі розумієте, якщо дерево, тут нема гарного провітрювання. Бачите, от, нижнє щось трошки цей, але в загальному, дивіться, ще навіть хоче нам, от, дивіться, ще буде в'язати помідори. Гарна така тверда сливка для закривання, для квашення. Це дуже крутий сорт. Якщо посадити його в гарному місці, це супер буде врожай. Мені здається, що відро з куща такої сливки, не треба ніяких гібридів там крутих. Берете Ріо Гранде і маєте супер врожай. Далі сорт Лукум. Що вам хочу показати, четверте вересня. Він у нас саме раніше, дивіться, ще на ньому є помідори.
Ще він має помідори. Цього року лукум у мене саджений один з найпізніших, а він був один з найраніших. Він десь в мене був на початку червня саджений, а був один з найраніших, з ультраранніми сортами. Має такі гарні помаранчеві помідори. Вони не м'які, досить такі тверденькі, можна і квасити, і закривати. Насіння має мало, от я хотів вибрати насіння, дуже багато людей просило насіння, насіння має мало. Взагалі безпроблемний, пасинкувати його не потрібно. Отут в мене сьогодні в четверте вересня. Ну, є трохи хвороба, але тут вже нас кущ, вже ми його зібрали. Ну, ще є пару штук тут. Я би не сказав, що він досить стійкий, але якщо врахувати, що це завершення плодоношення, то це нормально. Хто любить такі помаранчеві плоди, не хоче пасинкуватися, гратися з томатами, лукум однозначно для вас. Далі сорт Ромус. Одне з відкриттів цього сезону. Дуже гарний сорт. Оце у мене помідора була посаджена, була поломана. Я її вкорінив і була посаджена в червні, ого-го, поки вона вкорінилася два чи три тижні, я її стив. Вона гарно відросла і дала досить непоганий врожай. Ну, я показував. Гарний такий жовтоплідний сорт. Помідори такими китяхами. Так, дивіться, по стійкості, кінець сезону. Ну, низ трошки захватило, але ще нормально. Дивіться, він ще буде наливати помідори. Досить нормальна стійкість, смак нормальний, досить такий смачний, трошки є водянистості, але для їди отак прийти на город і нарвати, і поїсти – це супер сорт.